Вітаю! В ефірі випуск тижневих новин. У студії Тетяна Ковальчук. Сьогодні я та мої колеги розкажемо вам про наступне. У Вараші відзначили День Державного прапора України. Місцеві автолюбителі із жовто-блакитними стягами проїхали центральними вулицями Вараша. Тисячі жовтих яскравих українських соняхів розквітли обабіч автодороги Вараша по вулиці Рівненській. У Вараській громаді збільшується кількість хворих на COVID-19. Незвичайний домашній улюбленець – це усе, що встигла взяти з собою у Вараш харків'янка. Атомники РаЕС провели патріотичну велоакцію «Енергодар – це Україна». У Вараші відбувся благодійний спортивний захід «Шаную воїнів, біжу за героїв України». 87-річний місцевий пенсіонер перерахував на підтримку української армії 35 тисяч гривень. 23 серпня ми відзначили свято, присвячене одному з державних символів – прапору України. 23 серпня в Україні відзначають свято, присвячене одному з державних символів – прапору України. Попри те, що в Україні триває війна, жовто-блакитний стяг майорить не тільки в містах нашої країни, а й по всьому світу. Сьогодні на передовій наші воїни відважно відстоюють незалежність та волю українців. Вже традиційно військові, освітяни, представники влади, культури та мешканці Вараша зібралися на молебень та освячення державного прапора і урочисто підняли його над будівлею міської ради.
Це щорічно ми проводимо освячення підняття прапору, приймають участь військові. Це символізм, як вже я говорив, що наше життя сповнено різного роду символізму, і тому символи, які єднають наш народ, нашу націю, повинні надихати і бути на виду. Про них потрібно завжди нагадувати людям, тому що з прапором України наші воїни на передовій захищають державу. Наш прапор України майорить в всьому світі. І зверніть увагу, останній рік це саме популярний стяг в світі. Любі спортивні заходи, неважливо, хто переміг, завжди піднімається прапор України. Це стосується всього цивілізованого світу.
Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом». Цьогоріч День державного прапора у Вараші пройшов по-особливому. 23 серпня місцеві автолюбителі із жовто-блакитними стягами проїхали центральними вулицями Вараша. Про патріотичний автопробіг розповість Юлія Крищук.
Автомобілі, мотоцикли і навіть велосипедисти з національними стягами України проїхали вулицями Вараша. Стартували при в'їзді в місто та їхали через центральні вулиці Набережну, П'ятихатки, Соборну. Зупинилися на Майдані Незалежності.
Бачимо, що кожен рік проходить такий захід в нашому місті. Це дуже круто, особливо в такий час.
Це показує, що єдність наша показує ці два кольори, і що знову ми просіяли цими прапорами по нашому місту. Ініціаторами ми були сім'єю, ми всі так дружньо зібралися і вирішили поїхати, долучитися до всіх.
Значення прапора, воно завжди було одинакове, але в такі складні для цієї країни, для нашої країни часи, просто люди стали більше оцінити і більш розуміти, і більш поважати. Долучився до цього заходу, тому що наше місто гуртується цим заходом, ми показуємо, що ми сильні, ми єдині.
Я хочу сказати, що ми гості у вашому місті, ми вимушено стали переселенцями, і сьогодні ми несемо цей прапор не тільки у Вараші, а також несемо його в душі в Енергодарі. І є мрія, і вона обов'язково збудеться. Я вважаю, найближчим часом ми привеземо цей прапор додому в Енергодар. Ми в це віримо, разом до перемоги.
До патріотичної акції долучився й міський голова.
Це, по-перше, об'єднує загальну ідею людей, які долучаються, і перевіряється дисципліна водіїв, як учасників дорожнього руху в самій колоні, так і всіх інших учасників дорожнього руху. Все дуже чудово. Я дякую організаторам, всім, хто долучився. Так швидко, спонтанно і дуже круто.
Щороку у Вараші команда автолюбителів організовує патріотичний заїзд до державного свята – Дня прапора. І зараз нам також вдалося його провести, каже ініціатор заходу Назар. Сьогодні дуже важливо піднімати бойовий дух українців.
Вирішили підтримати в таке свято нашу традицію, наш автопробіг, наш прапор України, прапор незламності, героїв, мужності, сили, незалежності. Всі залюбки приєдналися, не було таких людей, щоб відмовлялися і тому подібне. Всі дуже були радісні, патріотично налаштовані на цей автопробіг. Хочу привітати всіх українців з цим великим святом, з наступаючим святом Незалежності України. Побажати сили, віри, віри в перемогу, віри в ЗСУ. Слава Україні!
Захід пройшов під супроводом правоохоронців та медиків Мальтійської служби. Наш прапор – наша гордість, і сьогодні ми усі працюємо над тим, щоб він майорів у кожному куточку України. Юлія Крищук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
Тисячі жовтих яскравих українських соняхів розквітли обабіч автодороги Вараша по вулиці Рівненській. Такий подарунок зробили мешканцям нашого міста до Дня Незалежності працівники комунального підприємства «Благоустрій». Соняшники на фоні блакитного неба нагадують прапор та неабияк піднімають патріотичний дух містян. Як Вараш зустрічає гостей соняхами, далі у сюжеті. Тисячі жовтих яскравих українських соняшників розквітли на узбіччях автодороги Вараша по вулиці Рівненській. Такий подарунок зробили мешканцям та гостям міста працівники комунального підприємства «Благоустрій».
Соняшник – це квітка, яка символізує сонце, працю і достаток в нашій країні. Щоб підняти вам Дух, настрій до Дня Незалежності за 100 днів до квітування ми ось посіяли соняшник, який, слава Богу, в нас вродив і тішить вас своєю красою.
Для того, щоб засадити 1,5 кілометри дороги, комунальникам знадобилося понад 12 кілограмів насіння соняшника.
Соняшник у нас самий звичайний, але враховуючи те, що ґрунт був дуже складний, ми сюди затратили дуже багато зусиль, дуже багато фізичної праці, працював практично задіяний був весь благоустрій.
Найняли транспорт, проорали землю, вручну висапали траву та висадили насіння. А далі допомогла матінка природа. Час від часу поливала квіти рясними дощами та зігрівала теплим сонцем.
Було дуже тяжко працювати, важка земля, дерня. Допомагали нам хлопці. Ми навіть не очікували, але гарний результат. Соняшники дуже гарно зацвіли. Ми раді.
Соняшник – красива благородна рослина, яка здавна полюбилася українцям і стала нашим народним символом. Золоточубі соняхи оспівують в піснях, вишивають на рушниках, сорочках, використовують у звичаях. Квітка, яка виростає висотою до 3 метрів, часто зустрічається на сільських городах та українських полях. Жовті соняшники на фоні блакитного неба нагадують прапор і неабияк піднімають патріотичний дух жителів та гостей Вараша.
Піднімає настрій, і коли люди з інших міст приїжджають до нас, дає враження про місто.
Мешканці вдячні комунальникам за добробут у місті у такий складний для держави час.
Соняшник – це символ нашої України. І воно радує, що ми можемо надіятися, що буде мир в нашій державі, що будуть постійно цвісти квіти.
Милуємося красою, яку дарує нам природа рідного краю, та віримо, Україна розквітне і барвисті соняшники садитимуть у всьому світі, як символ незламності нашого народу і нашої перемоги. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом». У Вараській громаді спостерігається тенденція до збільшення захворюваності на COVID-19. Ще місяць тому пацієнтів з таким діагнозом у місті не було. Нині вже зафіксовано більше 10. Медики кажуть, що лише щеплення може захистити вас від хвороби. Серед доступних наразі вакцин є і нові. Більше інформації далі у сюжеті.
У Вараському центрі первинної медичної допомоги з'явилася нова американська вакцина від COVID-19. В Україні вона зареєстрована для екстреного медичного застосування.
Вакцина має назву Янсен, виготовляється компанією Johnson & Johnson США. Янсен – це є нова вакцина для нас, вона є зареєстрована в Україні. По своєму складу вона схожа на вакцину, з якою ми попередньо працювали, AstraZeneca.
Вакцина Янсен зберігається при температурі плюс 2, плюс 8 градусів. Її термін придатності лише 3 місяці. Робити щеплення дозволяють із 18-річного віку і рекомендують її для первинної імунізації, тобто тим, хто не отримав жодного щеплення від коронавірусу.
Це є однодозова вакцина, тому рекомендую щеплюватись нею Для того, щоб пришвидшити отримання сертифікату вакцинації від COVID-19.
Для проведення щеплення необхідно самостійно звернутися до центру вакцинації, який розташований у центрі первинної медичної допомоги. Процедуру проводять за чергою та відповідно до графіку закладу. Центр вакцинації працює з понеділка по п'ятницю з 10:30 до 16:30. Медики стверджують, що вакцинація – найефективніший спосіб захисту від небезпечного інфекційного захворювання.
Ми вже мали зустріч з цією хворобою. Хвороба протікає важко, несе свої ускладнення.
З кінця липня в Україні почала зростати кількість хворих на коронавірус. Термін карантинних заходів продовжено до 31 грудня поточного року. Побільшало хворих і у Вараській громаді. Нині зафіксовано 15, проте ця цифра стрімко зростає, кажуть лікарі.
Ми тестуємо всіх пацієнтів з ознаками ГРВІ. За тиждень кількість зростання пацієнтів зростає в 2-3 рази. В них, звичайно, протікає це на амбулаторному лікуванні, але ж все ж таки потрібно вчасно звертатися до лікаря і все ж таки, наголошую, потрібно задуматися над профілактикою.
Також у центрі вакцинації проводять щеплення і третьою бустерною дозою, але поки лише коронаваком. Бережіть себе, закликають медики, та користуйтеся засобами індивідуального захисту, особливо у місцях масового скупчення людей. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».
Сьогодні у Вараші проживає чимало внутрішньо переміщених сімей із різних куточків України. З переселенкою з Харкова нещодавно поспілкувалася наша Тетяна Федорова. Жінка розповіла, що евакуювалася із свого міста у перші дні війни, однак незвичного домашнього улюбленця не покинула на призволяще. Усі подробиці розповість моя колега.
Як і більшість українців, Марія до 24 лютого не вірила у те, що розпочнеться повномасштабна війна. Тривожний зимовий ранок змінив життя назавжди. Харків'янка вийшла зі свого помешкання, взявши з собою найцінніше – документи, гроші і лемура.
Я почала щось збирати, чемоданчик тривожний, думаю, треба кудись йти. Взяла моєго лемурчика, його домик і поїхала до друзів. І це був останній день, коли я була у своїй квартирі, тому що після цього я не змогла туди повернутися, почалися обстріли міста, ДРГ-групи російські, 20 машин, вони заїхали з різних сторін до міста. І в моєму районі була якась стрілянина.
Тиждень війни у Харкові був надскладним. Доводилось постійно спускатися у темні підвали. Марія вирішила виїхати з міста. Евакуація із Харкова була важкою. Окрім кілометрових заторів, холод, страх, невизначеність, бажання втекти від жорстокої реальності.
Не було палива, не було житла.
І це був як Армагеддон.
Зрештою, за тиждень виснажливої дороги Марія опинилась у Вараші, в рідної тітки. Розповідає, що раніше бувала тут. Те, як змінилось місто за більше ніж десяток років, приємно вражає.
Пам'ятаю, це був такий пустир, без дерев, без нічого. А я проживала в Сімферополі, в Криму. І думаю, як можна жити <laughs> у Вараші? Але коли я зараз потрапила, я увидела іншу картину, вже таке миле містечко. Як війна почалася, і мені не нужні якісь розважальні заклади, або щось архітектура. Я у Харкові бачила, як ця архітектура може легко зруйнуватися.
У Вараші Марія розпочала нове життя. Працює дистанційно, вільний час присвячує домашньому улюбленцю. Лемур, каже, потребує особливої уваги. Вільний простір, спеціалізоване харчування, систематичні прогулянки, спокійну атмосферу навкруги. Такі тваринки гостро реагують на стрес. За появи небезпеки вони можуть проявляти агресію. Марія дуже любить свого лемурчика. 2 роки вони живуть у повній гармонії. Однак, опираючись на отриманий досвід, закликає з величезною відповідальністю ставитись до придбання таких тваринок. Сьогодні дуже складно отримати дозвіл на їх утримання, а також варто взяти до уваги й те, що на лемура неможливо оформити міжнародний документ, тобто ці тварини не можуть перетинати кордон. Попри всі складнощі, Марія щаслива, що має такого друга. Він розрада, приятель.
Зараз тільки щось природне мені дає таке відчуття спокою. Я от можу там по лісу бродити, по парку там у Вараші, це мені досить.
Війна показала, що щастя не в матеріальних речах. Головне, щоб поряд були ті, кого ми любимо. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
У Вараші 87-річний пенсіонер перерахував на підтримку української армії 35 тисяч гривень. В'ячеслав Найденов все життя пропрацював в енергетиці. За його участі будувалися енергоблоки Рівненської АЕС, розбудовувалося місто Вараш. Сьогодні він усім серцем вболіває за долю країни і свою небайдужість довів реальними справами. У Вараші 87-річний пенсіонер передав на підтримку українській армії 35 тисяч гривень.
Потому что наша еще армия <laughs> не полностью обеспечена тем, чтобы отдать Путину это сдачи. Солдаты – это наша сила, это наше объединение, это наша надежда на будущее.
И поэтому мы всегда будем их поддерживать.
В'ячеслав Найденов народився у Москві у 1935 році, виховувався у дитбудинку. Потім здобув професію монтажника в училищі Саратовської області, і його направили працювати на теплоелектроцентраль Сибірського хімкомбінату, керівником якої тоді був Володимир Коровкін. Так доля звела їх шляхи на десятки років.
После окончания училища меня отдали в подчинение Коровкина, а Коровкин сказал, что мы поедем на Полесье, тогда было Полесье, на стройку атомной станции.
У 1975 році В'ячеслав Найденов приїхав у колишній Кузнецовськ, нині Вараш, і влаштувався на Рівненську АЕС. Скільки себе пам'ятає, усі свої сили віддавав енергетиці, горів роботою. І зараз згадує про неї з блиском в очах та усмішкою. Це були його найщасливіші роки.
Я работал и работал, и с самого первого блока спуском насосной станции номер 1 мы еще плиту уложили последний раз. И так оно шло. Второй блок, третий блок и четвертый.
Вже понад 40 років В'ячеслав Сергійович проживає в Україні, і за цей час вона стала для нього рідною домівкою. Тому сьогодні він усім серцем вболіває за її долю, а свою небайдужість довів реальними справами.
Я эти деньги складывал, потому что я пенсию получал, а не мог ее истратить. И сказал, вот мои сбережения, и я хочу, чтобы они пошли на пользу солдат.
Сьогодні він дав собі обіцянку кожного місяця передавати кошти на потреби армії. Пенсіонер переконаний, що кожен із нас повинен робити усе можливе, аби наблизити перемогу. Про патріотичну позицію В'ячеслава Найденова свідчать малюнки у його квартирі. Серед квітчастих мотивів – герб України. У молоді роки він захоплювався малюванням, тоді і прикрасив усі стіни, стелі і навіть балкон власним розписом. Має і прапор України. З гордістю тримає його в руках та звертається до захисників з такими словами.
Пожелать им только победы, только успехов во всем. И они и имеют успех. Потому что мы воюем за победу своей страны.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Енергодар – це Україна. Під такою назвою у Вараші відбулася благодійна патріотична велоакція, яку ініціювали працівники Рівненської АЕС. Мета заходу – підтримати мешканців тимчасово окупованого Енергодара, а також атомників із Запорізької АЕС, які несуть службу у лавах Збройних сил України. На заході була присутня моя колега Олена Муляр.
У Вараші пройшла благодійна патріотична велоакція «Енергодар – це Україна». Захід ініціювала спортивна команда «РС Тім» за підтримки атомників Рівненської АЕС. Мета – підтримати мешканців тимчасово окупованого Енергодара, а також колег Запорізької АЕС, які несуть службу у лавах Збройних сил України.
Ми хотіли привернути увагу, що Енергодар – це Україна, тому що всі хлопці, які там зараз на передовій, вони самі з Енергодара. Вони 25 числа пішли в Збройні Сили України. Раніше вони працювали до цього на Запорізькій атомній електричній станції. Тому це наші колеги, наші побратими.
За допомогою локально встановлених велосипедів учасники патріотичної акції поставили за мету подолати віртуальну дистанцію у 1350 кілометрів. Саме така відстань сполучає всі діючі атомні станції України. Концепція заходу взята зі схожого, який пройшов у вересні 2016 року між атомниками 4 АЕС під гаслом «З Україною в серці».
У нас є станки, ми вирішили, що віртуально це теж можна проїхати. Коли ми переможемо і буде змога доїхати до Енергодара на велосипедах, ми обов'язково з командою це повторимо.
Патріотична велоакція «Енергодар – це Україна» тривала впродовж декількох днів. 73 учасники подолали рекордну відстань – 2303 кілометри та зібрали більше 38 тисяч гривень. Ці кошти волонтери направили на придбання квадрокоптера для військовослужбовців, які несуть службу у Запорізькій області.
Не можна лишати просто без підтримки наших хлопців там на передовій. Вони постійно потребують нашої допомоги. Це війна. Сьогодні є, завтра обстріл, все втратилось і воно знов необхідно. Тому я хочу тільки закликати, долучайтеся до любих акцій благодійних на підтримку наших Збройних сил України, бо хлопцям це вкрай необхідно.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».
У Вараші відбувся благодійний спортивний захід «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це щорічний всеукраїнський забіг на честь загиблих воїнів України. Таким чином, учасники могли висловити не лише свою подяку загиблим героям, а й тим, хто боронить наш суверенітет нині.
Вдруге Вараш долучається до всеукраїнського патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». У центрі міста діти та дорослі. Вшанувати пам'ять воїнів та пробігти вулицями міста недільного ранку прийшли пенсіонери.
Фізично не готувалися, але ходимо на На заняття по фітнесу. Наша група найстарша, і ми вирішили долучитися до цього пробігу в честь наших воїнів. Ми всі чекаємо з величезною надією на нашу перемогу, віримо в ЗСУ і прийшли підтримати наших.
Долучилися до забігу й ті, хто сьогодні вимушено покинув домівку через війну.
Такий забіг волнуючий, тому мені дуже хотілося в пам'ять загиблих тих, які захищають нашу Україну. Мені записали, і я його в підтримку, в пам'яті бігала за нього. Я знаю, що він воював, захищав нашу країну, мені цього достатньо. Це мужній чоловік.
Участь в благодійному заході взяли як любителі, так і професійні бігуни. Учасники обирали доступну для себе відстань – 300 метрів для дітей, 2 або 5 кілометрів для дорослих. Загалом подолали дистанцію за героїв 220 людей.
Найменшому учаснику було декілька діток було по 2 роки, а найстаршому учаснику 68. У нас приймав участь клуб, фітнес-клуб 55+, тому вони бігли дистанцію 2 кілометри. Я бігла просто з ними, <laughs> і хочу їм сказати, що вони дуже великі молодці, вони дуже хвилювалися, що вони будуть іти, але вони бігли.
Щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» – це ще одна нагода вшанувати тих, хто загинув, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України.
На жаль, і сьогодні маємо зустрічати і шанувати нашого полеглого захисника Андрія Кухарця. А більше маємо більше 10 захисників, які полегли, віддавши своє життя за незалежність нашої України.
Сьогодні важливо підтримувати в тому числі і гривнею наших бійців, аби забезпечити їх усім необхідним і пришвидшити нашу перемогу. Під час благодійного забігу вдалося зібрати 14 тисяч, які перерахують на потреби Збройних сил України. Юлія Крищук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
На цьому наш інформаційний випуск вичерпано. Пам'ятаймо, внесок атомників у наближення перемоги – це не лише забезпечення стабільної роботи енергосистеми, а й допомога нашим захисникам. Тільки спільними зусиллями здобудемо перемогу.